Щаслива і весела, і жартівлива, я люблю Петра душею, він один владіє нею. Я люблю Петра душею, він один владіє нею.
Таточку, голубчику, але ж я не сперечаюся. Я не хочу вдягати оту панську одежу, вона мені сильно набридла.
Ну невже тобі ліпше у цій українській одежі, ніж в найкращій руській моді?
Ну, звісно, що краще. Це ж моя рідна українська одежа, та ж я по ній скучила. Бачите, сорочку сама вишивала.
Але жартівниця, але прошу, ти скинь з себе всю українську одежу і одягни найкращу руську моду.
Навіщо?
Розумієш, день сьогодні такий торжественний.
А що ж у мене сьогодні таке? Родини чи хрестини?
Заручений жених прийде.
До мене?
Звичайно, не до мене.
Та ви того жениха ви, е, викопали, десь під лавкою чи що?
Не під лавку, а достойний жених нашого сусіда Трохименка, свинок.
Так я ж його у вічі навіть не бачила.
Та то не страшно. Коли, де, коли прийде, то ми познайомимося. Ти ж я обов'язково прийми, а то я пообідав, та ще й спати хотів. То я піду і диви мені, коника ніякого не викинь, а то я тебе знаю жартівницю.
Отже ж налагодив чортяка того жениха. Ну, постривай же, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як, як непроханим до хати лізти. Оверку! Оверку!
Чого вам, панночка?
А йди но швидше сюди.
Чого?
Вставай отут і кажи, ти мене любиш?
А як же ж вас не любити? Хіба ви мені щось лихе зробили? Люблю.
От молодець, а дуже?
Дуже.
А як саме?
Як вареника в сметані.
Слухай, Оверочку, е, сьогодні до мене має жених приїхати.
То ви заміж збираєтесь?
А чого це ти так зрадів?
Та я вже у вас на весіллі нап'юся.
У мене на весіллі ти вряд чи нап'єшся, бо я заміж не збираюся.
Як це не збираєтесь, а жених?
Так треба його так і здихатись, щоб ніхто ні про що не здогадався.
Здихатись?
Слухай, Оверочку, а якщо ти задягнешся панночкою?
Я панночка? Чи не здуріли ви?
Ну дивись, бусів в тебе нема, затягнеш моє плаття і вийдеш буцімто я.
Я і буцімто ви комедія.
Ой, лишенько, хтось йде. Ховайся, туди, ні, не туди, туди.
Ой.
А чого це нікого не видно? О, а ви, певно, наймичка.
Звісно, що наймичка.
Слухайте, як вас там? А пани ваші вдома?
Вдома, вдома.
І що ж вони роблять?
Пан спить, а панночка е, у горницях мух ловить.
Що? Муху ловить?
Ну, звісно, злам, е, злапає муху, відірве їй крильця і дивиться, як вона собі лазить по столі.
Ай, Ай, бідна муха.
А що ж паночкам робити від нудьги?
Чи не повелюти мені нажрати?
Стривайте, стривайте, я її зараз покличу.
Ви перш не скажіть, ця панночка хоч на вроду горна, гарна?
Звісно, що гарна, але не вам сказано, ніс у неї трохи на картоплю скидається.
Ні, картопля, значить, пасує.
О, панночка!
Дозвольте познайомитись. Віктор Олексійович Трохименко.
Мерсі.
Ач, мадам, видно, що образована. Ще у шляпці?
Сідайте, сідайте.
Я не хочу, просто.
Та сідайте, чого ви стоїте?
А чи знову той панночка?
Bonjour.
Що?
Кажу bonjour.
То я.
То я привіталась з вами на французькій.
А, то ви так вітаєтесь на фронті. А чого так пізно? Ну, якщо ви так хочете, то бонжур.
Спасибі, а тепер сідайте. Сі...
Стривайте, панночку, давайте обережніше, бо ви мені так печінки одіб'єте.
Мерсі. Мерсікайте мою ручку. Як я вам скажу мерсі, як ви не мерсікаєте мою ручку? Треба мерсікати. Мерсікайте швидше.
Знаєте, я нікому і нічого нікого не несу.
Мерсікайте, бо наказую.
Знаєте, я, я мабуть, піду.
Нікуди я вас не відпущу. Зараз паничі проснуться і будемо пити чай з оселедцем.
Чай за селець?
Ви що, ніколи не пили чай з оселедцем? Смакота, чай солоний, оселедець солодкий, смакота. А що ви любите?
Я все люблю, а от дурних паночок я не люблю.
А я ось люблю квашу сало. Ось наша куховарка дуже добру квашу робить.
У мене вже живіт розболівся, я прийшов.
Ну що, де він?
Утік, ось живіт у нього розболівся.
Боже мій, що ж це я наробила? Своє щастя занапастила.
Ось пойми, панночко, то хоче жениха, то не хоче.
У горницю, ове.
Ото та панночка, ото біса, та щоб ти сказилася, а я тут голий ще свататись поліз. А той пан мені каже, моя дочка гарна, розумна. Та щоб ти з тою дочкою на першій осині повісився. Боже, ще й капелюха забув. Але просто так я піти не можу. Треба якось йому насолити. Але я. О, наймичка! Виходьте за мене заміж.
Та Господь з вами, паничу, що ви Таке кажете?
Я вас покохав, виходьте за мене.
А як же ж паночка?
Та на що вона мені потрібна?
Але ж паночка багата, а я бідна.
Та нехай вона подавиться собі отим багатством. Так що, виходите за мене?
Ну, хай так.
А пригостю здравствуйте вам.
Та згинь геть від мене.
Що це з ним? Що це з вами?
Це що з вами? Як вам не гріх і не сором так під старість літ брехати?
Па-па, паничку, що з головою не тою?
У мене з головою все добре, а у вас де ваша голова?
Донечко, а де моя голова?
Ось тут ваша голова.
Ось моя голова, ось.
То ваша донька?
Так, моя дочка Любенька.
А ота корова в шляпці?
Яка корова?
Чи мені роздіватися, чи так зоставатися?
Овер! Чи ти не здурів?
Ні, я не здурів, але шапку і пояса заробив.
Дозвольте вас представити з вашою дочкою Любов'ю Кирилівною Зозулею, а вас з вашою нареченою Оверком Юхимовичем Недотепою.
Любенька, ти, мабуть, шуточки.
О Боже, як я таке опудало справжньою панночкою сплутав.
Мерс, мерсі, звиняйте, я не опудало, якщо хочете, то мерсікайте.
Будете нічого не сікати.
Оверко!
Ні, я таку штуку, я краще помусікаю мою любу україночку.
Сікаємося, давайте і ми з вами померсікаємося.
А давай!